Привіт, мої любі! Хочу з вами, знаєте, поділитися. Багато хто говорить, ну, вже знаєте, скільки пророкували, що кінець світу буде, де ж той кінець світу ніяк не настане. Я хочу вам відповісти про те, що нам розповідає наша церква, про те, що говорить Господь. Господь має місця в раю ще багато. Але що хоче Він від нас? Він хоче, щоб ми покаялися. Прийшли до покаяння. І це не значить, що ми прийшли до церкви, тільки покаялися, сповідали свої гріхи і далі пішли жити по плоті. Господь хоче від нас, щоб ми прийшли, покаялися, щоб ми далі жили по волі Його, по Його заповідям, які заповів нам Господь, як ми повинні жити. Ми не виконуємо Його волю, ми йдемо далі грішили. Тут посповідалися, розповіли свої гріхи, да, пожалкували, якоби. А вийшовши з церкви, ми далі продовжуємо грішити. Господь чекає на нас, Господь дає нам ще час, але час наближається вже до кінця. І знаєте, ті, хто кажуть, я вже покаявся, все, я не грішу, я не буду, але він не виконує Божі заповіді, які Господь заповідав, іти і проповідувати Слово Боже. Не мовчати, не бояться про те, що скажуть тобі інші. Скажуть, та ти яка штунда, ти та ще якась, чи ще якась. Яка штунда? Яка штунда? Ви хоч знаєте, що таке штунда? Не знаєте, а, а словами розкидаєтеся. Ми є Перша апостольська церква, яка виконує Слово Боже. Не раз покаялися і нічого не робимо, а виконуємо Божі заповіді. І як же ж Господь нас закликає на те, щоб ми не зациклювалися на те, як ми зовнішньо виглядаємо. Ой, подивіться, в мене тут зморщиночка, бачите? А там в мене сивий волосочок. Боже, а в мене ще целюліт є. Та що ж це робити? Мені треба над цим щось виправляти, бо реально щось там в мене ще волосся сипеться, дивіться, волосочок сивий. Мені потрібно над цим зациклюватися? Чи мені потрібно зациклюватися те, що в мене тут, отут і в серці, що в мене всередині? Я, оця моя вся зовнішність, це лише будиночок. Як пастир нас каже, хібара, да? Будиночок, який я скину і піду додому. Але де мій дім? Чи мій день, мій дім на небі, чи мій дім під землею? Тому потрібно зараз мені робити і так і всім задуматися над тим, що Господь нам дає час для покаяння, для того, щоб ми прийшли або до Бога, або, самі розумієте, куди. Вибір тільки за вами. Амінь.